Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. 3 роки тому я переїхала у Сполучені Штати Америки та зараз проживаю у штаті Вашингтон, неподалік від Сієтлу. Ну що ж, це продовження нашої подорожі по штатам, і це буде третя частина нашої подорожі про штат Юта. Я намагалася зробити це відео максимально атмосферним, тож сподіваюсь, воно вам сподобається. Ми об'їздили штат з різних сторін, тож приємного перегляду. Ну що ж, після Гранд Каньйону ми вирушили прямим маршрутом до Юта. Штат Юта був моєю мрією відтоді, як ми приїхали в Штати. І ось нарешті ми його побачимо. По дорозі, крім Старбаксу, нічого не було, тож ми заїхали сюди, взяли холодні напої, тому що дуже жарко по дорозі. Хоч ми й далі їхали пустелею, дорога вже виглядала поцікавіше, моментами з'являлася зелень та кам'янисті споруди. Дорога, якою ми їхали, без сильного трафіку, моментами взагалі пуста, тож можна було зупинятись будь-де, виходити та робити фото. Містечка, будівлі, заправки оточені старими табличками і диким вайбом. Чим ближче до Юти, тим більше починаєш помічати зміну. Скелі стають світлішими, з'являються плоскі плато, а потім масивні моноліти, ніби з іншої планети. Одне з найкрасивіших відчуттів – це коли ти їдеш, а десь на горизонті починає вимальовуватись силует Monument Valley. Ця дорога входить до списку найфотогенічніших маршрутів у США. І не дарма. Ну що ж, ми розпочали нашу подорож Ютою з місця, яке виглядає ніби кадр з фільму Monument Valley. Це одне з найвідоміших природних локацій у США, розташовано прямо на кордоні між Аризоною та Ютою. В'їзд до оглядової площадки коштує $8. Ну що ж, welcome to Monument Valley. Це не національний парк, як багато хто думає, це частина резервації народу Навахо, і нею управляють самі Навахо. Це їхня священна земля з багатовіковими легендами, традиціями і власною культурою. Саме тут знімали десятки культових вестернів, а також сучасні фільми, такі як «Форест Гамп» або «Трансформери». Більшість туристів проїжджає 17-мильний Scenic Drive, що веде крізь головні пам'ятки. Але важливо пам'ятати, це дорога з не дуже рівним покриттям і не завжди в хорошому стані, і в дощ може стати непроїзною.
Одна з найвідоміших точок – це є Forrest Gump Point. Це саме те місце, де відбувалася сцена з фільму. Вид просто магічний. Довга пряма дорога і за нею грандіозні скелі долини. Влітку тут дуже спекотно, взимку прохолодно, але найкращі моменти для зйомок – світанок і захід сонця. Monument Valley – це символ Дикого Заходу. До наступної нашої зупинки їхати 150 миль, близько 3 годин їзди, але по факту значно довше, бо дорога занадто гарна, щоб просто проїхати її без зупинок. Вдалині ви можете побачити La Sal Mountains, які знаходяться вздовж кордону Колорадо. Це найвищий гірський хребет у цьому регіоні Юти. Ці гори створюють фантастичний фон, особливо на під'їзді до Моабу. Тут майже немає трафіку, лише одна дорога, яка петляє через пустельну долину, а навколо величезні скелясті масиви, які постійно змінюються. Минаємо рідкісні маленькі містечка з десятком будинків і старими автозаправками, де-не-де проявляються новобудови. Під'їжджаючи до Моабу, з'являються перші ознаки цивілізації, акуратні дороги, кемпінги або знаки до національних парків. Ми весь день нічого не їли і замовили піцу в Домінос і вирушили до національного парку. Ну що ж, welcome to Arches National Park. Arches National Park – це щось неймовірне, це місце, де здається, що природа створила свою власну скульптурну галерею, розташований всього за кілька хвилин їзди від Моабу. Цей парк охоплює понад 300 квадратних кілометрів пустельного плато, на яких розташовано понад 2000 природних арок із пісковику. Ми зупинились на першій оглядовій площадці і просто гляньте на цю красу, це щось неймовірне. Цей парк – один з найбільших концентрацій природних арок у світі. Найвідоміша з них Delicate Arch – символ штату Юта, який зображений навіть на автомобільних номерах. Щоб дістатися до неї, потрібно пройти стежку завдовжки близько 5 кілометрів в обидва боки, з підйомом та скелями. Ми туди не ходили, так як були з собакою, але вам рекомендую піднятись до неї.
Більшість арок утворилася внаслідок мільйонів років ерозії. Пісок, вітер, вода і перепади температури роз'їдали масивні скелі, залишаючи по собі тонкі перегородки, які згодом стали арками. Цей процес триває і досі, деякі арки обвалюються, інші народжуються. Дорога через парк – це мальовничий маршрут із зупинками в найкрасивіших точках. Всю дорогу їду і думаю, як таке могло утворитись. Кожна зупинка – це абсолютно інший пейзаж. І хоча всі вони зроблені з одного типу каменю, червоного пісковику, форма, масштаб, колір кожної формації відрізняється в залежності від часу доби та освітлення. Температура влітку може досягати 40 градусів Цельсія, тому важливо брати воду, закритий одяг, капелюх і планувати походи або на ранок, або ближче до вечора. А от захід сонця тут – це окрема подія. Ми приїхали майже на заході сонця, і все навколо виглядає нереально. Windows – це одна з найбільш вражаючих і доступних частин Arches National Park. Ми зупинились, щоб прогулятися до неї, адже вона знаходиться поруч від паркінгу. І це просто вау, як воно не падає. Тут дуже красиво. Ми трішки полазили по каміннях та насолоджувались цим видом. А це Double Arch – одна з найбільших арок у парку. Висота головної арки понад 30 метрів. На жаль, повного заходу сонця ми не побачили, так як їхали в ту сторону, де його заступали арки та скелі, але цей парк надзвичайно красивий. Чомусь, їдучи сюди, я думала, що нічого особливого не побачу, так як дорога до парку по фото нічим не відрізнялася від нього, але ні, цей парк входить у список найгарніших місць, які я бачила. Гляньте, як ідеально падає світло від заходу сонця на кам'яні споруди. Після національного парку ми заїхали в центр Моабу, щоб купити сувеніри в нашу колекцію. Магнітики мені дуже сподобались. Моаб дуже вайбове просте містечко. Ми прогулялись по центрі, тут дуже комфортно і багато людей проводять час, просто гуляючи містечком.
Розпочнемо з румтуру нашої палатки, яку ми орендували. На жаль, вільних кемпінгів не було, тож довелося шукати щось таке. Ціна такої палатки $65 за ніч. Дуже затишно, чисто, але дуже-дуже холодно вночі. Ми дуже сильно змерзли. Хоч вдень тут дуже сильна спека, вночі тут холодно. Тому, будь ласка, враховуйте це, коли будете їхати в кемпінг. А так ця палатка виглядає ззовні. Їх багато на території і виглядають доволі мило. Ми прокинулись з самого ранку, прийняли душ та вирушили в дорогу. До наступної нашої зупинки їхати близько 4 годин. Вийде навіть трішки довше. Першу зупинку ми зробили на rest area, так як біля палаток не було де погуляти з Акселом, вирішили зупинитись та прогулятись тут. Ця відпочинкова зона дуже комфортна, багато столиків, а навкруги оточують скелясті гори. Червоні плато, масивні скелі, вигорівша земля потрішки перетворюються на високогірні долини. Заїхали на заправку поїсти і виявилося, що тут є парк для собак.
Хот-дожики з заправки Лоус. Апетитно, звісно. Не сказала би. Але зато вони смачні мають бути. Це мій чоловік так його робив.
Я надіялася, що в цій поїздці буде більше таких розмовних живих відео, але, як ви чуєте, я закладена, так як я в Лос-Анджелесі захворіла і досі мене все тримає, розмовні відео відпадають, можливо, пізніше. Так що вибачте мене, далі буду записувати відео зі звуком. Бо тому що отак записувати відео з таким голосом, це, звісно, не варіант. <laughs> Мені він вже не подобається. Але нічого, прорвемося. Виїхавши з заправки, краєвиди знову різко помінялися і вже стало багато зелені, але не недовго. Більша частина маршруту проходить через майже безлюдні території. Дорога в'ється крізь простори, де немає жодного будинку, кілометрів на 50 в обидва боки. Ці гори нас оточували всю дорогу, що тепер мені хочеться спланувати подорож до них. Ми проїжджали дуже атмосферні маленькі містечка, і кожне з них було якесь таке особливе, і я мрію колись пожити в такому містечку.
По дорозі несподівано розпочався Ред Каньйон. Це місце знаходиться всього за декілька миль до в'їзду в Брайс Каньйон, але візуально воно здається як окремий світ. Кам'яні стіни тут ближче до дороги, ніж будь-де. Високі червоні вежі, шпилі, арки – усе здається витисаним вручну, хоча це лише робота вітру, води і мільйонів років ерозії. Ну що ж, welcome to Bryce Canyon National Park. Ми зупинились в магазинчику, щоб купити сувеніри, і тут красиве все.
О, ми у Bryce Canyon National Park. Гляньте, яка місцевість. Все сосни. Кайф. Боже, я цю кофту не знімаю за всю поїздку. Вона така комфортна. Це, до речі, від фірми Комфорт. Обожаю її.
Bryce Canyon National Park – це місце, яке не схоже ні на одне інше, і навіть не зовсім каньйон. Це край плато, що раптово обривається вниз, відкриваючи перед собою такий вид, який неможливо повірити.
Красота.
І зараз ми приїхали на той самий вид, який виглядає ніби намальований. Вживу він виглядає нереальним. Це що таке? Як таке могло утворитись? По всьому парку є багато хайків, на які ми не йшли, так як переживали, як впорається Аксель через вузьку дорогу, але і зверху цей вид нам дуже подобається. Ці унікальні кам'яні утворення, які називають худу, це вертикальні стовпи з м'якого пісковику, які сформувалися внаслідок постійного замерзання і танення води, вітру та дощу. Їхня кількість і густота найбільша саме у Брайс, більше ніж будь-де у світі. У Bryce Canyon National Park доволі прохолодно, навіть влітку тут може бути 10-15 градусів по Цельсію вранці і ввечері. Коли ми гуляли, мені в кофті якраз було нормально, а взимку парк вкривається снігом. Ми пробули тут всього декілька годин і вирушили до нашої наступної зупинки, де забронювали кемпінг. Їхати туди нам залишилось 75 миль, 1,5 години дороги.
Найцікавіша частина маршруту – останні 10-15 миль перед Zion, де починається Zion Mount Carmel Highway. Ця ділянка – одна з найвражаючих доріг у Юті. Тут скелі стають масивнішими, з'являються стрімкі каньйони, серпантини та тунелі. Ми їхали і були шоковані від цієї красоти. Хотілося зупинятися всюди. Головна особливість тут – це Mount Carmel Tunnel. Це вузький старий тунель довжиною понад 1,8 кілометрів, побудований у 1930-х роках. Після виїзду з нього відкривається захоплюючий краєвид на скелі Zion, і дорога починає різко спускатися серпантином вниз у сам каньйон. Ну що ж, welcome to Zion National Park. Ми зразу зайшли в магазин, поки він ще відкритий, купили ось такі магнітики та брелок. На території дуже багато маленьких ящерків, та враховуйте, що тут також багато змій. Ми пройшлись невеличким хайком, але недовго, так як тут було дуже спекотно і земля для нашого бігля дуже гаряча. Тож він остудив свої лапки в річці. Zion – перший національний парк штату Юта, заснований у 1919 році. Коли ми заїхали в нього, таке враження, ніби ми потрапили в Йосеміті, просто в іншому кліматі. Дуже схожий парк, тільки з іншою природою. Головна частина парку – Zion Canyon, сформований річкою Virgin River. Довжина каньйону близько 24 кілометри, а глибина до 800 метрів. Ми приїхали на наш кемпінг, який теж знаходиться біля річки, поставили палатку та відпочивали. Насправді кемпінг потрібно бронювати завчасно. Ми забронювали в той самий день і місце було лише одне, до речі, дуже прикольно. Наступного дня ми провели ранок ще гуляючи по парку та ближче до обіду виїхали в дорогу.
Заїхали в дуже красиву кав'ярню, і знайти хорошу каву – це те ще випробування, але тут було смачно, дуже. Кав'ярня називається Canyon Coffee, і ви самі розумієте чому. З таким видом пити каву – це просто вау. Дуже рекомендую заїхати сюди. Містечка з виїзду Zion – це окрема насолода. Наприклад, Спрінгдейл. Населення близько 500 людей, але в сезон містечко переповнене туристами. Зі Спрінгдейл відкривається прямий краєвид на червоні скелі каньйону. Через місто протікає річка Virgin River. Місто витягнуте вздовж однієї головної дороги – Zion Park Boulevard. Вздовж неї зосереджені готелі, кемпінги, ресторани, кафе, прокат спорядження і сувенірні крамниці. Тут усе розраховане на туристів, які приїжджають в Zion. Давайте поговоримо про Юту. Населення штату близько 3,5 мільйонів людей. Більшість людей мешкає вздовж так званого Wasatch Front. Це міста Salt Lake City, Прово, Огден. У Юті 5 національних парків, в цьому відео ви побачили лише 3: Zion, Bryce Canyon, Arches, Canyonland і Capitol Reef. Останні два парки знаходяться поруч з Arches, але ми не розрахували час, щоб заїхати туди. Штат також має одне з найсолоніших озер у світі – Great Salt Lake, яке дало назву столиці. Більшість населення мормони, і це дуже сильно впливає на культуру та традиції штату. Штат Юта – один з найбільш безпечних і активно зростаючих штатів у США. Популярний серед туристів, спортсменів і любителей природи. Останньою нашою зупинкою в штаті є Salt Lake City. І ми зупинились в готелі від Хілтону, тож розпочнемо з румтуру. З коридору ми попадаємо у вітальню кімнату, де знаходиться все необхідне. Цей номер обійшовся нам $177 за ніч. В готелі є відпочинкова зона, басейн та включений сніданок. А ще тут дуже красивий вид з вікна. Ванна кімната в цьому номері теж дуже простора і є душ замість ванни, що мені найбільше сподобалось. Ми пообідали Панда Експрес, трішки відпочили і поїхали гуляти.
Холодей, район, в якому ми поселились, вважається одним з найбезпечніших і найпривабливіших районів для життя в окрузі Солт-Лейк. По дорозі ми заїхали в наш улюблений зоомагазин Pet Supplies Plus, щоб купити смаколики та корм для нашого бігля, і відправились в центр міста. Зустрічайте! Капітолій. Salt Lake City – столиця та найбільше місто штату Юта. Населення близько 200 тисяч у межах міста і понад 1 мільйону у передмісті. Розташований між скелястими горами на сході і великим солоним озером на заході. Через це тут чітко виражені пори року – спекотне літо та сніжна зима. А Капітолій прикрашає це місто ще більше. Він побудований в 1916 році і виконаний в неокласичному стилі. Купол добре видно з багатьох точок міста. Salt Lake City вважається загалом безпечним містом для туристів, але, як і в більшості великих міст США, є райони з підвищеним рівнем злочинності. Найбільш безпечні райони – це передмістя та житлові райони на сході, наприклад, Holiday, Sugar House та East Beach. Менш безпечними зонами є деякі ділянки навколо даунтауна, особливо вночі. Тут можуть бути проблеми з бездомними або дрібними крадіжками. В загальному місто мені дуже сподобалось, я б тут жила, воно ввійшло у список моїх улюблених міст у США. Ми приїхали у готель, повечеряли смузі та боулом, а куди ми відправились далі, побачите в наступній частині відео.
Ну що ж, дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, ви поставите мені лайк, підпишитесь на мій канал, на мій інстаграм, я буду рада з вами познайомитись. Також, якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково на них відповім. А ми з вами зустрінемося в останній частині нашої подорожі. Всім до зустрічі!